Вітаю вас. Дивіться, мені багато писали на моїх каналах про марафон «Єдині новини». Я його не дивлюсь. Я подивилась спеціально один раз, щоб розуміти, про що ви мені взагалі пишете. Один раз я його подивилась. Ну, це не для мене, але давайте так. Я хочу зробити психологічну сторону цього гімна. Марафон «Єдині новини». Для чого він взагалі? Його ж продовжують. Давайте суть. Для чого марафон «Єдині новини» тримають в ефірі? Для чого цей марафон «Єдині новини» тримають в ефірі? Для чого? Дивимось психологічно. Ви розумієте ілюзії? Щоб люди жили в ілюзіях. Відразу перша карта, оці воздушні замки, як кажуть. Ось, щоб люди не знали реальність, були відорвані від реальності. Круто. Друге, щоб вони не розуміли небезпеки, щоб вони не бачили небезпеки. Завуальовується все. Дивіться, яка краса. Суть цієї карти – це прихована небезпека, яку красиво закривають. Далі. Щоб закрити темну негативну сторону всіх наших реалій життя. Ось так вам. Далі. Ух ти. Замовчують правду. Просто замовчують правду. Люди замовчують. В цьому марафоні. Замовчення правди. Свято. А ось тут перше, що мені приходить в голову, це шашлики, все інше, кава. Знаєте, де самі. Тобто, щоб люди перед святами жили в якійсь ілюзії. Далі, оця ілюзія свята. До речі, круто. Але я зразу хочу попередити. Я вам роблю психологічні розклади. Це не та ілюзія, про яку ви всі думаєте. Це не означає, що повний звіздець. Ні. Або, ну, те, що я можу сказати про своє життя, ні. Тут більше створюється те, щоб ми не думали про те, що відбувається насправді. І основна частина людей, звісно, розумію, всі, хто воює, всі все розуміють, але є ті, хто оце все слухає, на це все ведеться. Їм зручно, їм зручно. Якби не дивились це все, гімно було б набагато краще. Але є ті, хто це гімно дивиться. І розумієте ви один нюанс. Це психологічне тримання людей на короткому поводку. Не більше. Ось так вам. Марафон «Єдині новини». Для чого він потрібен?
Його не приберуть. Будете слухати, хто слухає і далі цю чушь. Давайте так. Порада, як реагувати на цей марафон "Єдині новини". Що з цим робити? І мені відразу випадає карта балансувати все це, що там кажуть. Далі, що мені? Заблуждення. Тобто там правди нема. І тут на дні колоди довіра. Відразу. Довіри потрібно мати дозовано. Я не скажу, що зовсім не довіряти. Ні. Там немає 100% брехні, ні, там немає. Але там це все подається так, що ми не нервували, нам було добре, класно і круто. Вибачте, але треба всю цю інформацію сприймати обережно і дозовано. Мені головне, щоб ви розуміли, що там не то, що є в житті. Давайте так. Поради для вас. Порада для вас. Щодо всієї цієї інформації марафону. Страх. Боротьба зі страхом. Ми живемо в страху. Заганяють страх. Боріться зі страхом. Залежність. Дивіться, у нас залежність. Вже випадає від новин, залежність від усього. До речі, можна ще відео на цю тему зняти. Страх. Боремося зі страхом. І сподіваюся, що ви це все дивитесь або менше, або не дивитесь, або дуже фільтруєте все, що розказують.